Е, Всіх вітаю, мої спортсмени юні, школярі, шановні батьки. Е, З початком всіх навчального року. Е, Хочеться всім побажати здоров'я, мирного неба е, в нашій країні. Сподіваємося, що цей рік для нас пройде ефективно, корисно. Е, Буду готувати для всіх вас е, короткі відеоролики на декілька хвилин, е, тому що нас чекають різні фізичні вправи з гімнастики, акробатики, легкої атлетики, е, елементи футболу, ну і інші рухові е, вправи. Е, Сподіваюся, що вони будуть для вас корисними. І якщо хтось е, з дітей готовий співпрацювати і готовий е, також взяти участь в тому, щоб е, зняти е, такий відеоролик з участю дітей, е, для того, щоб інші діти, е, учні початкової школи могли повторювати деякі вправи, які я вже, можливо, не зможу зробити, е, тоді я буду дуже радий такої, такій співпраці. І, можливо, знайдуться такі у нас юні спортсмени. Бажаю всім гарного дня, навчального року. На все добре.